Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас дещо новеньке буде на каналі. Нова рубрика. До речі, відразу пишіть, як вам такий формат і така рубрика. Сьогодні хочу подивитись поради від роду, відповідно. Зараз представлю всі камінці. Як бачите, я трошки свій арсенал камінців поповнив. Зараз представлю, дам час вибрати, ну і зроблю прогноз для кожного камінця. Напевно, по 4 руни буде на кожен камінець. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Отже, ось такий у нас зелений камінець. Купляв я їх, що називається, прям набором. Підозрюю, що це якась яшма з такими ось цікавими вкрапленнями. Зелененька. Ну, назву зелена яшма. Далі. Гірський кришталь. Ось. Хрусталь! А, як в анекдоті. Ось такий от прозорий камінець. Відчувається ж такий важкий, холодний, знаєте, це не шматок склянки, це живий камінь. І далі, чорний. Ну, підозрюю, що чорний агат. У мене він був, але в іншій конфігурації. Це ось такий квадратик. Замовкаю, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу. Мене часто питають, як вибрати камінець. Який приглянувся, який вам відізвався перший, то значить і ваш. Іноді люди взагалі і два вибирають. Все, замовкаю, даю час вибрати, кому треба більше, ставте паузу. Ну що ж, почнемо. Яшма у нас зелена. Хто краще в камінцях орієнтується, можете підказати, якщо я не правий. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, які поради хоче РІД передати тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Евас. Наутіс. Отал перевернутий. Угу. Беркана. Ось, до речі, сам РІД упав. Так, що ми маємо? Евас, Наутіс, Отал перевернутий і Беркана. Ну, дивіться, зразу, хоча добре, давайте по порядку. Що у нас тут? Рекомендують вам розвиватись, рекомендують вам шукати себе. Мало того, Евас показує не тільки розвиток як такий, а й рух переміщення в просторі. Комусь, можливо, буде доречно переїхати. Тому що, в принципі, Евас, Отал перевернутий, це також руни, які часто показують переїзд, зміну місця проживання.
Це конкретно, що вам хочу показати рід. Ну що, розвивайтесь, розвивайтесь, долайте перешкоди, ось вам Наутіс упав. Наутіс — руна долі, вона ж також пов'язана з кармою, з випробуванням. В контексті поради, ну що ж, рід вам рекомендує, радить накласти на себе певні обмеження. Іноді Наутіс програється як якась обітниця, там клятва, чи щось такого роду. Ну, якщо більш приземлений аспект взяти, то це, ну, щось типу дієти, якесь інше обмеження, яке вам конкретно на користь піде. Отал перевернутий, оце сам рід. Хто вибрав цей ось камінець, зелену яшму, то вам треба родом капітально зайнятись. Рід показує, що є проблеми, великі проблеми. Тут два варіанти. Чи то ви якось віддалились від роду, від свого коріння, якщо хочете. Рід – це не тільки батьки, якщо що. Рід – це там ціла система, це теж егрегор, в якому там дуже-дуже багато людей. Всі покоління до вас, власне. Оце от рід. Так ось, вам треба своїм родом капітально зайнятися, налагодити зв'язок із родом. Для когось це може бути і банально батьки, дідусі, бабусі, наприклад, може у когось ще прадідусі, прабабусі живі, да? Тобто наладити зв'язок із живими родичами. Для когось це конкретно з мертвими родичами попрацювати. Угу. Наладити зв'язок із родом, тому що у вас ось явні негаразди є. Рід вам про то сигналізує. Ну і по Беркані. Беркана розвиток показує. Розвиток, ну в даному випадку більше про духовний, не стільки про фізичний. Мало того, якщо прочитати зв'язку рун, тобто у тих, хто вибрав цей камінець, певні проблеми тянуться по роду. Тепер вдумайтесь, проблеми, які йдуть по роду. Руна долі. Можете, як мінімум, можете повторити долю своїх батьків, скажімо, чи дідусів, бабусь. Як максимум, це певні проблеми, може бути і негатив загалом родовий, який ось із покоління в покоління переходить. Що я кажу, що родом варто зайнятися. Далі, от Алберкана, ну дослівно, оздоровити рід. Оздоровити рід. Це вам в контексті поради йде від роду. Ну що це? Налагодити зв'язки із живими родичами, ну і пом'янути родичів покійних, якби. От. Так, ну тут, в принципі, із такого все. Загалом по цьому камінцю все. Давайте далі.
Кварц хотів сказати, кришталь гірський. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, в принципі, теж підвид кварцу, чому ні. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дасть рід тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Кану. Альгіс. Маннас перевернутий. Так, щось не хоче вилізати. Тейвас перевернутий. Так, що ми маємо? Кано, Альгіс, Маннас перевернутий, Тейвас перевернутий. Угу. Що у нас тут? Зразу Кано показує розкриття інформації. Ну, тобто в контексті поради, що дізнатись історію свого роду, поспілкуватись із родичами, які живі, дідусі, бабусі, прабабусі і так далі, дізнатись історію свого роду, якого ви роду племені, так би мовити. Тому що це йде розкриття інформації. Мало того, Кано показує, ну, в контексті поради реалізацію творчого потенціалу. Можливо, у вас якось по роду якісь таланти передаються. Не про здібності зараз мова магічні, а загалом таланти. Ну, тобто реалізація себе, реалізація свого творчого потенціалу, саме творчого і потенціалу. А це буває і про різне. У кожного якби це своє. У когось малювання, у когось музика, у когось там банківська справа чи бізнес вдається, да, як то кажуть, є бізнесова жилка. І це теж талант. Далі, Альгіс. Ну що, про власну безпеку подумати, про власний захист. В тому числі, ну, дивимось на рід. Можна сказати, що рід вас і підтримує, рід вас і захищає, якби. Сильний рід захищає. І схоже, що у вас, хто цей камінець вибрав, то, в принципі, є хороший зв'язок із родом загалом. Може, працюєте з родом, практики певні проводите. Далі. Маннас перевернутий. Ну, цікаво. Певна як розгубленість є, певна нецілісність, да? Сказав, що гарний зв'язок з роду, да, но не у всіх гарний зв'язок із родом, хто вибрав цей камінець. То, що показують, що як якась розгубленість є. У когось як іде, ну, нерозуміння, так можна прочитати. Нерозуміння взагалі свого коріння. Так, в такому контексті можна прочитати. Ну і по Тейвазу перевернутому. Ага, це якісь проблеми справедливості, це якісь конфлікти. Ну, це про щось давнє мова конкретно, да? Про якісь сімейні там сварки, от щось такого плану. Ну, в контексті поради що? Порада поступати по справедливості, не тільки людській, но й божественній, в тому числі. От.
Ну і загалом проявити більше якби зусиль, більше зусиль прикласти до взаємодії, власне, із своїм родом. Родом як системою. От, родовою системою, якщо хочете. Ну, чи родовим егрегором, кому як приємніше звучить, суть від того не міняється. От. Ну, до речі, знов таки, оце не для всіх іде. Тобто, да, рід вас захищає, но дехто от взагалі не розуміє, як з родом взаємодіяти. Тобто, от, дехто, це не про всіх тут мова. Ну, інформації багато на тому самому Ютубі, де по просторам інтернету теж багато всякої інформації. Ось, тому, якби, якщо не знаєте, пошукайте і не бійтесь. Загалом взаємодія із роду завжди людині йде на користь. Родом. Взаємодія з родом завжди людині йде на користь. От. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Останній на сьогодні камінець. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради хоче дати рід тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Ота перевернутий. Пуста руна, ого, ну докладу, гаразд. Феху перевернуто, нічого собі, що по фіналу? Альгіс перевернутий. А, знову мені будуть писати, що чорний камінець поганий. Всі камінці чищені, всі камінці заряжені, діло не в камінці, а в людях, які його вибирають. Ну що, тут розклад такий собі. У вас з родом, хто вибрав цей камінець, з родом взагалі все погано. От реально. Що у нас тут? Беркана перевернута, ото перевернутий, пуста руна, феху перевернута, альгіс перевернутий. Набірчик ще той. А, ну що, зразу, деградація роду відбувається. Це може бути виродження роду. Глухих гілок у вас немає в роду. Ну, мається в виду люди, які рід не продовжили. Чи взагалі, можливо, ви єдина дитина в сім'ї, якби за вами продовження роду. Так ось у вас виродження роду йде, якщо так. І рід капітально потребує чого? Оздоровлення.
Угу. Рід капітально потребує оздоровлення, щоб ви з ним попрацювали і так далі. Не тільки продовжили банально, а й попрацювали взагалі із родом. Тому що тут прям суттєві проблеми видно. Мало того, хтось, це не всі, тому що пуста руна взагалі свого коріння може не знати. Ну, не знаю, сирота, можливо, усиновлений хтось був. Ось. Ну, тобто, попрацювати з родом, зі своїм корінням, хоча б дізнайтесь у живих родичів, хто ви, де ви і так далі. Хоча б так. Ну, але взагалі тут робота з родом більш серйозна треба, ніж просто дізнатись, хто там ваші предки були. Хтось ось точно не знає свій рід. От від слова зовсім, точно. Під пустою руною, ну це взагалі якісь несподіванки, таємниці в роду є. Щось таке цікаве. Щось таке цікаве, і по всім рунам, схоже, не дуже приємне. Якась родова таємниця і така, знаєте, гиденька. По феху перевернутій. Якісь родові проблеми з достатком ідуть. От конкретно по роду проблеми з достатком. Це дуже легко подивитись. Тут навіть здібностей не треба. Подивіться, що було у вас, що було у ваших батьків, що було у ваших дідусів, бабусь. Якщо багатством ніколи якби і не пахло, або хоча б якимсь достатком, ну таким нормальним, ну то ось, от вам і є родова проблема, якраз пов'язана з фінансами. Якісь родові програми є, які на фінансову сферу впливають. Притом суттєво, судячи по всьому. Ну і далі. Альгіс перевернутий. О. Ну це не тільки таємниці, це й вищі сили. В даному випадку це більше про християнські егрегори, де? Якраз. По феху перевернутій. Ну, борг є певний перед християнським егрегором. Ну, от і все, до речі. Крім того, що, скажіть, я скажу, фінанси, проблеми певні з фінансами по роду йдуть. Далі, по Альгізу перевернутому. Ну, так само, рід вас не захищає. Хто цей камінець вибрав, рід вас не захищає. Чого? Та то, що рід слабий, банально, йому не до того, щоб вас ще захищати. Тут уже мова йде про виживання роду, як таке. Якби. Виживання роду, вдумайтесь. Ага. Тому якби ситуація тут роботи, мама не горюй, як то кажуть. Ну, таке.
Ну, знов таки порада така, як і для попереднього камінця. В інтернеті багато ритуалів є, да навіть і на Ютубі, по роботі з родом безпосередньо. Як працювати і так далі. От. Тому що тут і явно працювати з родом треба і оздоровлювати його. Тому що тут прям все сумно і печально. Якби. Як так далі піде, так рід взагалі піде на виродження повний, припинить своє існування. По такому набору. Ну, такі от сьогодні поради, ось такі от сьогодні розклади. Ну, знов таки повторюсь, пишіть свої враження, як вам така рубрика, чи було цікаво, чи треба продовжувати, чи так, це таке щось було незрозуміле. А ось мені цікаво, якби почути зворотній зв'язок. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!